Звернення до українського народу. За два роки перебування Януковича на посаді президента в Україні встановлено антиукраїнський режим. Його метою є позбавити українців національної гідності, поставити на коліна бідності та загнати в рабство. Цими методами Янукович і його банда хочуть перетворити українців на німу масу без власної мови, без власної історії, без власних героїв. Своїми брудними руками вони трощать здобутки нашої незалежності, забирають у нас право вільного вибору, садять у тюрми лідерів опозиції. Сьогодні вони віддали ставленикам Москви найважливіші державні посади та ізолювали нас від вільного світу. Завтра вони перетворять Україну на огороджену колючим дротом територію, в якій пануватиме поліцейський терор. Вони добре знають, що сила народу в його єдності, тому з усіх сил намагаються не допустити об'єднання українців. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!